Діана Запорожець виховує трирічну дитину. Останній рік спілкування її сина з виховательками відбувалося в режимі онлайн. З відкриттям у дитячому садочку відремонтованого укриття все змінилося.
Ми можемо діток відправити в садочок на очну вже форму, бо нам вже більше 3 років і дуже хотілося, знаєте, потрапити. Тому ще раз повернуся, висловлюємо цю велику подяку і хочеться сказати, що це дуже величезний труд людей і це вклад в дошкільну освіту.
Головна вимога до облаштування укриттів у дошкільних закладах – це безпека та комфорт у приміщеннях, де малеча перебуватиме у разі повітряної тривоги, зазначив Олександр Вілкул.
З урахуванням всіх вимог воєнного часу, завдячуючи тому, що ми побудували укриття, в місті вже працює 103 дитячих садка та 2 навчально-реабілітаційних центри. Фактично це 105 дитячих садочків, і в які ходить, до речі, більше ніж 5300 дітей. І це дуже важливо не лише тому, що там працюючі батьки можуть залишити дітей, а й для того, щоб діти соціалізувались, розвивались, йшли вперед. Я дуже вдячний нашим вихователям, всьому персоналу дитячих садочків за те, що вони проявляють таку незламність. Укриття побудовані за рахунок міського бюджету, прикрашені руками нянечок, вихователів дитячих садочків. Я впевнений, що дітям тут буде добре та затишно.
В укритті цього садочка роботи завершені. Тут сучасна вентиляція, трубопроводи, санвузол, замінено каналізаційну систему та проведено електромонтажні роботи. Є водонагрівач, встановлено металопластикові двері. Загалом укриття укомплектовано всім необхідним як для короткочасного, так і для тривалого перебування дітей.
Укриття розраховане на 49 дітей, укомплектовано 3 чергові групи, з них одна загального розвитку та дві для дітей з особливими освітніми потребами, а саме з вадами мови та порушенням психічного розвитку. Діти даних груп найбільше потребують очного навчання. Облаштовуючи укриття, ми врахували досвід наших колег для того, щоб створити максимально безпечне та комфортне середовище для малечі, яке візуально схоже на приміщення групової кімнати дитячого садка.
Є де діткам гратися, дуже багато різноманітного матеріалу, дидактичного, практичного, сюжетно-рольові ігри. А ще для наших любих діточок є місце, де можна відпочити.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.